Ще трішки про булінг, який практично мене нищив. Мені виповнилося двадцять, двадцять один, двадцять два. Якщо я йшла містом, за мною любила ходити моя мати. Але це був її вибір, а не мій. І ви не мали права мене за це нищити. Я була дуже худенька, і в мене не було таких розкішних грудей, як зараз. Чоловік, який міняв гроші там в центрі вулиці, він а, знайшов собі таку розвагу. І, як говорили його друзі, від цього в нього підвищувався настрій. Він став кричати мені і матері назустріч, малишки, натякаючи на це, ідіть до мене, що дуже веселило його друзів і містян. Ну, а мама, вона ніби відсторонилась, вона цього не розуміла, вона думала, він добре до нас ставиться. Вона з усмішкою йшла йому назустріч, тому що думала, що він один із рідких тих, хто дійсно нас поважає. Що завдавало мені ще більших страждань. Я плакала, просила матір зупинитися, давати відпор, говорити, на що вона винуватила лише мене, і стверджувала, що нічого не відбувається. Одного разу я добре вилаяла цього чолов'ягу, який, як мені відомо, чинив і тяжкі злочини, нібито. І він, відповідно, сказав матері, щоб вона вчила мене розмовляти зі старшими. Ну і погрожував мені. А потім, потім він обрав собі жертвою зовсім неповноцінну бабусю з деменцією. Вона щиро вірила, що в її домі живуть привиди. Вже він став її підгодовувати, значить нагодує, а потім знущається і отримує від цього задоволення. Це дійсно було схоже на садомазохістичну закоханість. Дійсно, садисти, вони, обираючи собі жертву, прив'язуються до неї. Це триває рік, два, як і кохання, але все в перевернутому стані. Саме так відбувалося і зі мною, доки я не дала йому відпора, і з цією нещасною жінкою. Але потім, потім почалася війна. Цей чоловік нібито намагався зрадити свою державу і стати сепаратистом. Потім його відправили на війну. Потім він нібито повернувся з війни. Отака от серйозна, страхітлива і смішна історія.